Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі во Христі брати і сестри, цим нашим християнським привітом один із останніх разів у цьому році, бо саме сьогоднішня неділя є останньою неділею пасхального періоду, яка наближає нас до віддання свята Пасхи. А незадовго ми будемо святкувати велике 12-те свято Вознесіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, яке відзначає Церква у найближчий четвер. Сьогоднішню нашу увагу привертає до себе євангельська історія про те, як Господь зціляє сліпонародженого. Перше, що робить людина, коли намагається з'ясувати, у чому причина біди, вона шукає, хто винен. Господь одного разу, коли після своєї проповіді виходить з Єрусалимського храму, він бачить там чоловіка, який сліпий народився. І учні знали, що причина всякої біди здебільшого це гріх людини. А якщо нещастя спіткало немовля, то це вважалося провиною батьків. Тому учні і питають Христа: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Формулюванням такого апостольського запитання слугувало ще старозавітнє застереження, коли Господь давав заповіді Мойсею. У другій із них ми знаходимо такі слова: «Я Бог, Бог-ревнитель, який карає дітей за провини батьків до третього і четвертого покоління тих, які ненавидять мене». Хто чує цю постанову, то може сказати, де ж тут справедливість, коли діти караються за провини батьків. Але коли ми читаємо Святе Письмо далі, то ми можемо збагнути, що у Бога застереження більше, ніж покарання. І зазвичай, як кажуть святі отці Церкви Христової, нашу увагу потрібно звернути на останні слова цього вірша: тих, які ненавидять мене. Господь довготерпить батькам, які грішать, Він терпеливий і до їхніх нащадків, але якщо онуки і правнуки будуть такі у своєму лукавстві далі продовжувати своє життя, то вони можуть понести покарання. Але читаючи Святе Письмо далі, ми можемо зауважити, що змінюється відношення Бога у цьому питанні до юдейського свого богообраного народу, бо в останній книзі Мойсея ми знаходимо і кардинально іншу річ, що вже кожен буде нести провину за власний гріх. Після декількох століть, після цього, після Мойсея, Господь через пророка Єзекіїля говорить нам наступні слова: «Навіщо ви вживаєте в Ізраїлі це прислів'я? Батьки їли неспіле, а у дітей оскома на зубах. Як живий я, каже Господь, вже не будете говорити це прислів'я в Ізраїлі, бо Душі усі мої, як душа сина, так і душа батька. Син не понесе провини за батька, і батько не понесе провини за сина. Але навіть чуючи і ці слова, нам, дорогі во Христі брати і сестри, не все стає зрозуміло. Якщо кожен відповідає за власний гріх, то як міг згрішити цей чоловік, якщо він сліпим народився? Ну, потрібно пояснити і це місце Святого Письма, бо в тодішньому юдейському суспільстві побутувала така думка, були такі равіни, вчителі, які допускали думку, що людина якимось чином може згрішити в утробі матері. Звичайно, з плином часу ці думки розвивалися і в схожих аспектах доходили і попадали навіть в християнство. Наприклад, вчення Орігена про передіснування душ, але були засуджені церквою і не отримали свого розвитку. Тому, чуючи все це і знаючи, апостоли теж вони хочуть вияснити, яка причина сліпоти цього юнака. Це причина гріха батьків чи його власні. Але відповідаючи на їхні запитання, Господь каже, не він не згрішив, ні батьки його, але це для того, щоб на ньому явилися діла Божі. Кожен із нас, хто чує, дорогі во Христі брати і сестри, ці слова, і дуже часто не знаходить причини, чому він хворіє, бо є багато таких людей благочестивих, які можуть терпіти ту чи іншу дочасну скорботу. То у сьогоднішньому євангельському недільному зачалі для нас велика утіха, що людина може терпіти хворобу не тільки через гріх, але для того, щоб на ній чи на ньому явилися діла Божі. Якщо людина, не нарікаючи, несе свій хрест, то вона з часом може отримати від Бога зцілення і так само, як оцей євангельський сліпець, прославити Бога серед людей. Ми знаємо, наприклад, що перше сходить на згадку, ми не так давно його згадували, Іова багатостраждального. Праведник, який терпить незаслужену скорботу, але не нарікає і каже, що Господь дав і Господь взяв, і прославляє ім'я Господнє. Це приклади для нас, дорогі во Христі брати і сестри, як ми маємо поступати в нашому буремному, цьому такому нелегкому 21 столітті. Друге, що привертає нашу увагу, це те, як Господь зціляє цього сліпця. Він робить для більшості із нас незрозумілі дії. Він плює на глину, робить суміш і нею мастить очі сліпому і наказує вмитися у купелі Силоамській. Той іде туди, з вірою умивається і прозріває. Чи міг Господь зцілити цього сліпця одним тільки словом? Звичайно.
Але ми бачимо, читаючи Святе Письмо і люблячи його, що Господь по-різному підходить до людського горя. Одних зціляє словом, інших зціляє доторком до своєї одежі, когось посилає до священників, а комусь, знаєте, як можна сказати, на сучасний манер, когось можна вилікувати словом, когось таблеткою, а комусь необхідне і хірургічне втручання. І Господь наш, як люблячий Отець, знаючи нас, по-різному до нас підходить. Як кажуть святі отці Церкви Христової, оскільки люди різні і підхід Христа теж різний. Але чому саме так поступає Господь? Чи в цій суміші була якась чудотворна сила? Звичайно, ні. Але Господь робить це для того, щоб показати, що сила божественної благодаті можлива через матерію, через речовину. І сьогоднішнє євангельське зачало, ця розповідь нам підтверджує те, що коли ми шануємо святі чудотворні ікони або вшановуємо мощі святих, це не суперечить духу Євангелія. Згадаймо, до прикладу, як Господь зцілив хворого князя Едеського. Він послав йому обрус, таке полотно своїм зображенням, і той зцілився. Тобто допомога Божа може бути через навіть речовину. Ще останнє, про що ми встигаємо поговорити, дорогі во Христі брати і сестри, це сам масштаб сьогоднішньої євангельської історії. Бо зазвичай, коли ми читаємо Святе Письмо у недільні чи святочні дні, це уривок коротенький з того чи іншого місця Святого Письма. А сьогодні ми бачимо, що євангелист Іоанн цілу главу, 9 главу Євангелія присвячує сьогоднішній події, сьогоднішньому чуду. Але що дивно ще більше, те, що саме чудо займає тільки два вірші з цієї глави, а ота волокіта, оте розслідування, яке започатковують фарисеї, займає 27 віршів. Коли ми зустрічаємося з таким феноменом, як духовна сліпота, що яскраво демонструють релігійні провідники того часу, бо Господь створив багато чудес, але вони уперто не хотіли у нього повірити як обіцяного Месію і втіленого Бога. І не бачили перед собою чудес явних, а бачили тільки порушення суботи. Потрібно сказати, дорогі во Христі брати і сестри, що і в сучасному суспільстві чимало таких людей, які бачать тільки те, що хочуть бачити, або те, що збігається з їхньою точкою зору. Напевно, чимало із тих людей, які мають вади зору, хотіли би вишивати, читати або кермувати автомобілем без окулярів. І хоча обійтися без них вони не можуть, є такі речі, які вони чудово бачать. Наприклад, такі люди добре помічають, що чужі діти поводяться аморально і негідно, що сусіди мали би провадити свої господарські справи краще, але не роблять цього. Вони добре бачать, що людина Обманює, осуджує, але до таких людей можна сміливо застосувати слова самого Христа, який сказав: «Лицеміре, ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди в своєму оці не відчуваєш». Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно найперше дивитися на себе. Сьогоднішня історія не тільки про те, як Господь колись давно зцілив сліпонародженого, вона і про те, як Господь може зцілити сліпоту кожного із нас, бо кожна людина народжується у цей світ духовно сліпою. І ми знаємо, що сліпота – це велика така біда. Людина сама не може обійтися у своїх побутових і господарських справах. Вона потребує постійного провідника. Так само і в духовному житті, тільки з Христом ми можемо побачити те світло, яке може привести нас до мети нашого життя, до Царства Божого. Господь сам каже: «Я світло для світу». В іншому місці Святого Письма Він каже: «Хто піде за мною, не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Добре знаєте ви з мене, дорогі во Христі брати і сестри, що коли ви попадаєте, навіть будучи зрячим, у якесь незнайоме для вас середовище, наприклад, ви в когось гостюєте і ночуєте там, і вночі ви схоплюєтеся, хочете піти по своїх потребах, ви можете натикатися на якісь речі, навіть впасти і вдаритися. Щось схоже відбувається в духовному житті, коли людина духовно засліплена. Ми ж будемо просити, дорогі во Христі брати і сестри, щоб Господь відкрив наші духовні очі. Бо сьогодні ми чули такі слова: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Кожен із нас має вуха, але не кожен чує. Так само можна сказати і про зір. Кожен із нас має зір. Я вже вам привів один приклад. Але не кожен бачить. Говориться не тільки про те, що ми бачимо своїми тілесними очима, а те, що мали би мати духовний зір. Бо гірше від тілесної сліпоти може бути тільки духовна сліпота. Бо каже Господь в іншому місці Святого Письма: «Ліпше тобі без ока або кульгавим увійти в Царство Боже, ніж оминути його». Тобто, знаєте, через око ми дуже багато сприймаємо у цьому світі. І каже Господь в іншому місці Святого Письма: «Якщо око твоє спокушає, виколи його». Здається, що таке за жорстоке повеління? Навіщо нам виколювати око? Але маючи розум в своїй голові, хто нам забороняє закрити те око, якщо воно нас спокушає? Ми ж, на жаль, дуже часто так не поступаємо. Тому, приходячи до храму, час від часу, слухаючи Слово Святого Письма чи проповіді, маємо зростати духовно, щоб наші очі відкривалися, щоб ми духовні істини розуміли і щоб саме цим змогли побачити те світло, яке би привело до мети нашого життя, до здобуття Царства Божого, де Господь зі всіма святими перебуває у світлі божественному, яке ніколи не меркне. Цього бажаю кожному із вас. Христос воскрес!
Воістину.